У Коломиї пройшли змагання за Кубок Івано-Франківської області з бойового самбо. Це перший турнір такого масштабу в місті над Прутом. Сюди з'їхалися спортсмени із всієї Івано-Франківщини, а також гості із Сарн та Києва. Упродовж дня тривали поєдинки у шести вікових категоріях та одинадцяти вагових. Змагання проходили під пильним наглядом досвідчених суддів національного та міжнародного рівнів. Організатором змагань виступила Івано-Франківська обласна федерація бойового самбо.
Сьогодні, власне, один з розділів – це профул. Можете побачити, що тут трішечки інша техніка, тут буде задіяна і ударна, і боротьба, і такі правила вже чуть-чуть серйозніші, ніж на інших типах чемпіонатів. Ми зібрали тут спортсменів з нашого міста, це є школа єдиноборств братів Грицьків, клуб «Самурай», клуб «Тирлич» і також з області це є клуб «Титан». Вони локалізуються у селі Вовчківці Снятинського району.
Зі слів організаторів, це важливий крок для розвитку бойового самбо на Коломийщині. Такі події надихають молодь, формують характер і відкривають нові можливості для спортивного зростання.
Ми пробуємо, ми намагаємося, дивимося, як відбувається організація. Хлопці знайомляться з самим видом спорту, такий як бойове самбо, тому що в області це відносно новий вид спорту. І ось будемо пробувати це пропагувати, популяризувати далі.
На рингу відбувся і братерський бій між дев'ятнадцятирічним Романом та на рік старшим Назаром Мочернюками.
Проти брата дуже тяжко в плані моралі битися. Ми з ним так цілий час ходили на спорт, ми знали, що таке спарінг, але коли став, настав час турніру, у нас, виходить, була одна вагова категорія, я на пару кілограм худіший, але противників по моїй вазі не знайшлося. І знаєте, перший раз виступали, психологічно тяжко, але ми домовились так, що ми будемо старатися не філонити, і з нас двох переможців не буде.
Завітали на турнір і спортсмени зі Снятинської громади.
Відбувся один спаринг, в якому я переміг задушливим прийомом. І ще, виходить, має бути наступний, вже фінал за перше, друге місце. Це можливість проявити себе, отримати медаль, проявити свою команду у цьому виді спорту.
Володарями Кубку Прикарпаття стали саме снятинчани. Коломияни зайняли друге та третє місця. Цей турнір став відбірковим етапом до чемпіонату області, що відбудеться вже в серпні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».